Так, йоу-йоу, запустили ми сьогодні трансляцію. Привіт усім. У нас сьогодні запланувався матч. Зійшлися графіки у нас нарешті у групи Б. Матч сьогодні буде грати РТ проти Sky Strikers. Можливо, сьогодні пізніше будуть ще одні матчі. Надіюся на це. Якщо ми сьогодні зіграємо всі матчі першого туру, це прям буде клас. Я дуже буду задоволений, якщо всі зможуть. Так, переключаю я на оцю студію. Ой, кажу студію. <laughs> Цю сцену. Так, хлопці, привіт усім. Привіт всіх я запросив. Привіт моїм коментаторам сьогоднішнім. Вітайтесь.
Привіт, привіт.
Здорово.
І я пішов запускати матч, а ви розважайтесь. <laughs>
Так.
Так. Що, почнемо з предікшенів, як завжди.
Ну що?
На кого робиш ставку, Кобзар?
Так, ну я не знаю, чесно, мені дуже цікаво матч цей подивитись, бо я особисто не бачив нікого, хто взагалі грає в цьому матчі.
Я також не бачив, до речі.
Так, є один прикольний там чувак з ніком Оріон, він Champ 3. До речі, я не знаю.
Він досі Champ 3 Division 3 на даний момент.
О, він досі Champ 3, ще й так. Ну і напевно я віддам фаворитів їм, бо все-таки в нього в тімі.
Ну так, чим по третьому легше справитися з Даймондами, на мою думку. Так.
Так, в нього ще й в тімі Platina 2, тому ну, не те, щоб Gold, так би мовити, тому це буде ще легше.
But you'll never know. Іноді Даймонди роблять чудеса.
Дива.
А, перепрошую. Дива.
Ти правий. Цікаво буде поспостерігати за цим матчем. Цікаво буде загалом подивитись, що буде відбуватись в цій групі. Тому що... Так, там ми очікуємо одного з гравців, він десь просить 3 хвилини. Тому нам треба зайняти ефірний час, можемо прорекламувати наш прекрасний веб-сайт, на якому ви можете подивитися всю інформацію про матчі. І також найближчим часом він оновиться, тому слідкуйте за оновленням, слідкуйте за телеграмом. Так. Так. Ось. Так, гравці пишуть, що готові. Я думаю, ми скоро будемо починати. Отже, матч починається, kickoff. Карманич, можеш вивести демку в Discord, тому що в Кобзаря якісь проблеми. І так, за синю команду в нас грає команда RT. Команда RT це в нас Diamond команда, і Оріон показує вже майстер-клас, забиваючи просто. Я не встиг навіть замітити, чи це був double tap, чи просто air dribble. Видно майстерність Чимпа третього. Це був double tap. Даймонди просто нічого не встигли зробити з цим. І
Можу. Мене чутно, по-перше?
так, тебе чутно.
Вона. Так, можу відмітити, що в Оріона пік ГЧ, в нього навіть можна було побачити title. Тому.
Оу, і це залітає в ворота 1-1. Ну, принаймні не в суху.
Так, ну це був дуже якісний так.
<laughs> Але, дивись, де в цей момент був Оріон? Він був повністю без буста на іншій половині поля.
Так, він просто віддав м'яча.
Мені здається, він якось занадто розважливо ставиться до цієї гри, можливо. Це може бути дуже-дуже небезпечно, як на мене.
Не Чи може звичайна помилка, котра відбувається постійно.
Може.
Так. Поганенький preflip, але другий дотик є. І він знов без буста. Самвел дуже добрий удар від стіни. Це не гол. Але ні.
Це ні. Це було небезпечно, однак все ж таки.
Що міг бути пас. І це open?
Це open і гол від Платини містера Філдмана.
Да. Самвел майже встиг, але не вийшло.
Ну, в нього був поганий дотик в куті. Якщо б в нього вдалося вибити м'яч, то це була б потенційна небезпека для команди Sky Strikers, але він програв свого роду 50.
Kickoff.
Хороший kickoff для команди RT. І це також, дивись, що вони творять. Даймонди також щось вміють. Дивись.
О, і це ще один гол.
Це ще один гол, це дуже-дуже неочікувано. Я дуже-дуже приємно здивований. Насправді я завжди топлю за тімки Даймондів, тому що вони не передбачувані в першу чергу. Типу, проти них грати реально важко.
Чесно, Сомвел зараз грає дуже-дуже добре. Добра позиція в нього, добрі удари, грамотні.
Так, погоджуюсь.
Так, він знову приймає.
Дивись, він просто одного обводить. Вони пушать, Даймонди не дають просто простору, вони намагаються тримати м'яч на половині поля суперників. Це міг бути ще один потенційно гол.
Так, добре.
Ну, тут Оріон може це контролити, але в нього не вдається hookshot.
Майже. Ні, дуже швидко м'яч.
І дивись, це ще один потенційний удар в ворота.
Ух, майже. Це був добрий удар, але не в ствір воріт.
Слухай, мені дуже цікаво, чи все ж RT зможуть додусити. Так.
Так, Оріон. Це open. Та.
Це open, так. Тут без матчів.
Добрий удар.
Ой, без матчів, перепрошую, без будь-яких шансів.
Так, ну тут хочу відмітити, що видно досвід Чемпа, Оріона. Він просто грає швидше за.
Так, ну, це замітно. Хоча ділейнутий kickoff щойно був bump. Окей, він, напевно, дуже сильно надіявся на свого тімейта, який зможе забити гол. Тому що delay kickoff, м'яч в центрі поля, він ще потім робить bump іншого гравця синьої команди. Але його teammate в той момент був десь дуже далеко. Удар, save. Ну, насправді, і Філдмен також грає доволі непогано в цій грі, я б сказав.
Так, Самвел, зупинка. Що за удар? Це було дуже грамотно.
Вау!
Філдмен 100% не очікував такої зупинки м'яча.
Та і пас був насправді дуже-дуже прям доречний і вчасний.
Ну і
Мені здається, хлопці дуже круто прокомунікували між собою в цей момент.
так, kickoff. Не дуже добрий. Сомвел не зміг дістати м'яча. Ух, це відбувся пас прямо супернику.
Так, open.
Сігма не по... Що за bump?
Скоріш за.
Це може встигнути? Ні.
На жаль.
Не встиг, на жаль.
Зазвичай таке не сейвиться, це.
Так, ну Сігма просто не попав по м'ячу.
Ну, Оріон міг просто зразу вдарити, як на мене. Але, можливо, вирішив не ризикувати.
Так, так, можливо, і таке. Так, kickoff, Самвел. В принципі, kickoff більш... Що за... Це був майже гол, майже редирект.
Це небезпечно. Таке трапляється.
О, може double tap? Подивимось. Так. Майже вийшло.
Це. Мені здається, якщо б Філдмен був більш готовий до цього, то він міг би на підхваті підлетіти.
Фільдман майже в соло. Сомвел засейвився таки на лінії, молодець. Але в нього нема буста. Оріон з full бустом.
Ну.
Поганий дотик перший від нього.
Bump.
Фільдмен не попадає, але ось solo play від Оріона. Flick дуже добрий. Це буде гол. Ні, Сомвел засейвив.
Хороший, хороший save.
Я очікував, чесно, гол. Але Оріон зробив помилку, що дуже пізно поїхав на м'яч. Так, залишилась хвилина, може ще один гол заб'ється в цьому матчі. Потрібно
Ти дивись, яке 50!
зрівнювати. Ух, що за матч!
Вау!
Що за гол?
Це просто щось неймовірне. Мені здається, Сомвел в цій грі на своєму піку. Давай я зараз швиденько гляну, чи підняв він свій ранг після того, як ми залокали його.
Я згоден повністю. Так, Сігма. Добрий kickoff. Самвел може бути тут же на підхваті. Нормальний удар. Ух, це дуже добрий відскок. Ні, Самвел не встигає. Так, він без буста. Філдман буде брати контроль? Ні, Філдман просто залишив м'яч. Сомвел. Не вийшла атака.
Сомвел в нас зареєстрований.
Оріон майже встиг.
Сомвел у нас зареєстрований як Diamond, однак він виявляється чемп 1 в 3 на 3.
Це гол!
Це гол, це гол в пусті ворота. Дивись. Неочікувано.
Філдман чогось встав в АФК чи очікував іншого удара.
В нього позиція була взагалі не для цього, і в нього просто brain stuck.
Так, він не зміг.
<laughs> Нічого собі.
Таке трапляється навіть в найкращих, повір.
Впевнений.
Хороший kickoff, до речі.
Так, Самуел, це був fake kickoff. Самуел, може reset? Ні.
Недостатньо, мабуть, досвіду для.
Звичайний дотик. Сігма вирішив полетіти, це може бути дуже небезпечно. Скид в центр буде? Ні, що за гол?
Боже, 5-5. Це неймовірно просто.
Оріон встиг в соло забити. Це був добрий дуже прохід від нього.
Та, він дуже законтролив м'яч.
Капець, 20 секунд, може бути другий овертайм, 5-5 матч. Дуже цікаво. Так, добрий kickoff.
Ну, це ж в цій грі я б хотів подивитися овертайм. Тому що, як не крути, це екстра тиск.
Згоден. Ой-ой-ой. Фідмен майже забив. Оріон!
Це він.
Шостий гол! Що за камбек? Жесть! Дуже погана позиція була у Сомвола, він там ніяк не міг засейвити.
Так, і є Сігма просто як Франческо Вергуліні пролетів, не попавши.
Так, ну є ще 8 секунд.
Йоу. Да, you'll never know. А однак kickoff і початок трошки.
А, не попав Сомвол.
Це гол, скоріш за все.
І це буде ще один гол. 7-5.
Можливо, хлопці задезморалились в якийсь момент і.
Добрий матч, чесно.
Матч прекрасний.
Мій особистий.
12 голів я точно не очікував.
Я теж, я теж. Мій МВП особистий це Самуел, чесно, бо він зіграв дуже добре в цьому матчі.
Ну, безперечно, так. Безперечно, це так.
І це було дуже цікаво дивитись. Фаворити перемогли все-таки, але чисто на досвіді та швидкості Оріона.
Так.
Чесно, Сомвел грав більш якісно, але Оріон переміг своєю швидкістю.
Так, я повністю з тобою погоджуюсь, але цей матч був несподіванкою для мене. Тому що я очікував, що це буде якась тяганина, а тут стільки голів, причому гарних голів, не простих голів.
Я теж згоден.
Перший гол від Оріона ти, мабуть, не бачив, ну там був звичайний double tap, потім декілька прикольних ердріблів було, були 50 в повітрі. Це прям, ну, за цим цікаво дивитись, це круто. Дуже крутий матч, мені дуже сподобався.
Так, я згоден повністю з тобою. Ну, все, передаємо слово пану організатору.
Да, стільки голів я і не очікував бачити в матчі.
Та.
Навалили голів такого <laughs> добротно. Ну нічого, типа, не засмучуйтеся, <laughs> ті, хто програли, це буває таке. Ну, ваше повно шансів буде відігратися. Непогано грали. Ще 5 турів кожної групи попереду, як мінімум, бо не всі ще зіграли свій перший тур. Я отут читав трошки телеграм, у нас, можливо, буде ще один матч групи Г найближчим часом. Але на даний момент я цю трансляцію буду завершувати, тому дякую всім, хто був на трансляції, всім гравцям за чудовий матч також дякую. І всім до зустрічі, до нових трансляцій. Очікуйте, незабаром, можливо, ще одна буде.
Так, всім до побачення.
Файта.